Вітаю! Поляризаційні фільтри – це одні з тих фільтрів, які називають must-have, тобто які мають бути в кофрі у кожного фотографа чи відеографа. Не дивно, що їх виробляють всі кому не ліньки на будь-який гаманець та смак. Цілком природньо, що обрати з цього гамузу досить складно, оскільки якихось порівняльних характеристик у фільтрів практично немає, а ціни відрізняються часто на порядок. Тож, коли в мене з'явилася нагода порівняти декілька з цих поляризаційних фільтрів, я, звичайно, вирішив скористатися нею. В першу чергу тому, що самому було цікаво, чи всі фільтри однаково корисні і чи варто платити за якісь гламурні бренди та незрозумілі фішки. Порівнювати будемо полярики одного з найбільшого в світі виробників світлофільтрів бренда японського Hoya та одного з найбільш шанованих німецьких брендів B+W. Одразу скажу, що результати мене самого дещо здивували, тож погнали, буде цікаво. Пара слів про самих виробників та їх фільтри. Hoya – це японська корпорація, яка відома своїм виробництвом медичного обладнання, але загалом це один з найбільших, якщо не найбільший виробник оптичного скла в світі. У формі заготовок вони продають його іншим компаніям, які вже роблять з нього, що їм там треба. Кому саме продають, відомо в основному з чуток, бо то комерційна таємниця. Але кажуть, що як мінімум частково об'єктиви Canon робляться з скла саме виробництва Hoya. Але знов-таки це неофіційна інформація, тому сприймайте з скепсисом. Крім того, сама Hoya довгий час була світовим лідером у кількості продажів саме світлофільтрів. Високоякісне скло, передові технології, відпрацьовані в сфері медицини, ще й відносно недорога ціна, тому що самі мають повний цикл виробництва. Це їх секрети успіху. Ще й Made in Japan. Не всі, звичайно, але значна кількість їх фільтрів робиться безпосередньо в Японії. І цей мій фільтр також. B+W – це торгова марка фірми Schneider. Колись давно B+W були окремою конторою, але ще в 40-х вони увійшли до складу Schneider, і зараз це вже не більше, ніж просто цікавий шмат історії. Так чи інакше, B+W – це Schneider, а Schneider зараз робить в основному оптику для індустріальних рішень типу машинного бачення. Для фото та відео вони роблять лише high-end рішення типу кінооптики та лінзи для об'єктивів камер Phase One, які коштують не сильно дешевше тієї самої голлівудської кінооптики. І, в принципі, станом на зараз є практично недосяжним ідеалом фотооб'єктивів для будь-якого фотографа. Тож маємо два світлофільтри від виробників світового рівня. Фільтр Hoya – це мій особистий полярик, яким я вже користуюсь декілька років. Він відноситься до серії Fusion One, тобто до середнього сегменту фільтрів Hoya, між базовою лінійкою HMC та старшою HD. Всі фільтри Fusion One та HD випускаються в тонких оправах, щоб запобігти появі віньєтування на ширококутних об'єктивах. Я буду порівнювати його з фільтром B+W KSM HTC-Pol MRC. Німці не дали своїм серіям красивих імен, тому тут не настільки чітка градація по якимось рівням, але загалом це теж приблизно їх середній сегмент асортименту.
Лінійка вище має приставку Nano у назві, що свідчить про більш якісь просунуті технології покриття. На відміну від Hoya, німці кожен фільтр випускають в варіантах з звичайною та тонкою оправою, маркуючи їх як F-Pro та XS Pro. У мене в руках F-Pro, тобто з товстою повноцінною оправою. Обидва ці фільтри обіцяють багатошарове просвітлення з обох боків, відсутність бліків та погодозахищене покриття, яке запобігає отриманню вологи на поверхні фільтру. Це може стати в нагоді, коли ви знімаєте в тумані чи під час дощу. Тобто глобально фільтри прям прямі відповідники один одному за виключенням ціни, оскільки B+W коштує в 3 рази дорожче за Hoya. Тож, давайте разом подивимось, наскільки ця різниця в ціні виправдана. Перед тим, як розказати про свої результати тесту, я хочу зауважити, що вони стосуються лише цих двох конкретних моделей фільтрів і не стосуються всіх фільтрів даних виробників різних серій та років випуску. Тому що навіть в такі прості, як двері, штуці типу світлофільтра, технології не стоять на місці. Виробники вдосконалюють технології обробки скла, покриттів, їх комбінацій і так далі. Тому цілком можливо, що навіть у одного і того самого виробника різні серії фільтрів будуть мати різні властивості. Тому мова йде лише про полярики Hoya Fusion One та B+W KSM HTC-Pol MRC в оправі F-Pro. І ні про як інше. Погнали. Що я хотів побачити? Я хотів подивитися, чи буде фільтр B+W дійсно давати ту фантастичну різкість, про яку ходять легенди в інтернетах, та чи дійсно полярики Hoya пропускають більше світла за аналоги від інших виробників. Про це також іноді пишуть в інтернеті. Крім того, цікаво було глянути, хто з них буде сильніше паскудити колір, адже це прямо основна характеристика, на якій горять дешеві китайські світлофільтри. Ну і бонусом було цікаво, наскільки страшне те віньєтування від широкої оправи, про яке так часто кажуть нам в магазинах при виборі фільтрів. Спочатку я вирішив перевірити віньєтування. Для цього я знайшов на вулиці прекрасний білий борт. Він трохи пописаний людьми, яким не вистачило місця в соцмережах, щоб писати всяку фігню, тож не звертайте увагу. Коротше, я використав свій 20-мм об'єктив для цього тесту, встановив F8, щоб точно позбутися віньєтування від самого об'єктиву, і зробив декілька знімків з обома фільтрами. Після цього відкрив у камера RAW, автоматично вирівняв експозицію та натягнув контраст, просто щоб віньєтування було краще видно. І, власне, так зробив для обох фільтрів. Після цього скопіював все в один документ на різні шари, щоб можна було зручно порівняти. І от в ітогі в мене знімок згори з B+W, знизу Hoya. B плюс V, Hoya. B плюс V, Hoya. Як на мене, якоїсь критичної різниці у віньєтуванні немає.
Тобто навіть на 20 мм, навіть з дуже товстою оправою фільтра, ви не побачите якогось явного впливу. Можливо, воно буде на ширших фокусних, та майже точно воно буде, якщо ви накрутите декілька фільтрів. І тут, звичайно, буде перевага у фільтрів з тонкою оправою, але для сценарію, коли фільтр на камері лише один, особисто я не бачу значної різниці знов-таки. А от що реально помітно, це те, що колір дещо відрізняється та освітлення. Але це тест на вулиці, де світло могло дещо змінюватися через хмари, тому колір та світло підемо перевіряти у більш контрольовані умови. Я зробив таку от мегакомпозицію з фотокниги та коробочки від фільтра, зробив тестовий знімок взагалі без фільтра і знімки з обома фільтрами в положенні, коли вони працюють власне як полярики, забираючи бліки та відображення. Ось дивіться внизу на коробочці, як в бліку зникає відображення книги. Я зафіксував баланс білого в камері, встановив однакову витримку, діафрагму і, звичайно, використав незмінну потужність світла на своєму Amaran 60, про який я трохи розповідав у своєму окремому відео раніше. Після того, як зняв, я використав автокорекцію експозиції в Camera Raw, щоб заодно подивитися, який фільтр скільки жер світла. І так само все склав в один документ, щоб було зручніше порівнювати. І знову бачимо різницю в кольорі. B+W ніби тепліший, а Hoya ніби холодніший. В експозиції також бачимо, що легенди про те, що Hoya світліша, явно не відповідають дійсності. Автомат нарахував 0,7 стопа різниці при використанні полярика B+W та плюс 1,2 стопа при використанні фільтра Hoya. Тобто, насправді, німецький фільтр майже на півстопи світліший, що насправді досить солідна перевага. Тепер подивимось на різкість. Навіть на збільшенні у 166% я не бачу критичної різниці. Трошки десь там, ну, коротше, тільки збільшивши фото майже до 400% в районі, де більше дрібних деталей, я нарешті побачив перевагу німецького об'єктиву. Він дійсно практично ніяк не зменшує кількість деталей на знімку. В той же час, як у Hoya, деяке падіння різкості все ж спостерігається. Повторюсь, це майже на 400% збільшення. Тобто в реальному житті для реальної фотографії ви навряд чи помітите цю різницю, але вона все ж таки є. Залишилося питання з кольором. Оскільки полярики часто використовують при зйомці різної предметки, особливо ювелірних прикрас, точність кольоропередачі є досить критичною для поляризаційного фільтру і, в принципі, основною його характеристикою. І ось тут, навіть просто клацаючи кадри туди-сюди, в мене вже виникли питання до німецького полярика. Я потицяв піпеткою на книжку в кожному з трьох випадків і зберіг результати у вигляді скріншотів. Ось що в мене вийшло. Зліва B+W, посередині варіант без фільтру і справа Hoya.
Як бачите, німецький фільтр досить помітно утеплює картинку. І це мене настільки насправді <laughs> здивувало, що я вирішив зробити контрольний тест з іншим об'єктивом та іншим світлом. Я знову взяв цю саму коробочку, просто щоб мати блікучу поверхню в кадрі, і поставив в якості світла дві Aperture MC. До речі, якщо комусь цікаво, чому ці крихітки Aperture MC варті любові, то напишіть у коментарях, і я, може, зроблю огляд і по ним. Чи порівняємо з якимось Ulanzi в 10 разів дешевше. Так от, повністю замінивши світло, залишивши так само його температуру 5600, я поміняв і об'єктив. Замість LVK Nikon 100-400, який я використовував для тесту з книгою, в цьому випадку я використав свій перевірений 24-120 f4, посилання на огляд якого зараз буде на екрані. Для ще більшого масштабу я використав макрокільця. Далі я зробив знімки без фільтра та з кожним фільтром по черзі, виставивши їх в положення, коли зникають бліки. Власне, тобто так само, як я робив раніше. І далі так само зробив скріншоти тицяння піпеткою у фотошопі і поскладав все в єдиний файл для зручності. Ось що з цього вийшло. Скрізь пластикову коробку різкість навіть на 360% збільшення знову не сильно відрізняється, а от колір знімка, зробленого з використанням фільтру B+W, знову виглядає помітно тепліше. Заміри піпеткою також вказують на те, що Hoya значно ближче до справжнього кольору, а B+W все ж таки жовтить. Чесно кажучи, результати мене досить сильно здивували, оскільки я очікував приблизно протилежних результатів. Я думав, що Hoya буде світліше, а B+W буде точнішим у кольоропередачі. Власне, так і вийшло, тільки навпаки. Щодо впливу товщини ободу, то тут особливих відкриттів я не зробив. Тонкі оправи все одно мають перевагу, коли ви набираєте декілька фільтрів одночасно. Наприклад, декілька нейтрально-сірих фільтрів для довгої експозиції, ще й полярик, і ще щось. Але якщо у вас один фільтр, то його вплив практично непомітний. Можливо, буде помітний на якихось надширококутних об'єктивах, але у будь-якому випадку віньєтування не настільки страшна річ, щоб її панічно боятися. Навпаки, його ще й часто додають в процесі обробки знімку. То який фільтр краще? Я би виходив з задач. Якщо ваша задача каталожна чи рекламна зйомка блискучих предметів, то однозначно Hoya. Зсув у кольорі може зробити фото просто браком для клієнта, який місяцями бився над тим, щоб його умовна сумочка якась мала саме такий відтінок, як він хоче. І якщо ваше фото не передасть його саме так, це не робота, це власне брак. В той же час у студійних умовах вам, скоріш за все, абсолютно не критично стоп освітлення туди-сюди, бо ви маєте повний контроль над ним. Якщо ж ви знімаєте якусь природу, птахів на телеоб'єктив, наприклад, то виграш у півстопа світла, який дає B+W, буде прям дуже бажаним, оскільки потенційно дозволить не так сильно задирати ISO або використати ще більш коротку витримку.
А трохи доданої теплоти може навіть гарно виглядати в таких кадрах і не матиме ніякого негативного ефекту. Різниця в різкості між Hoya та B+W таки на боці німецького виробника. Але, як самі бачили, вона настільки мізерна, що буде помітна лише при дуже сильному кропі. Я навіть навскидку не можу придумати сценарію зйомки, де б ця різниця мала реальну практичну цінність. Хіба що для срачів в інтернеті. Можете, до речі, починати це робити прямо зараз в коментарях під цим відео. Щодо ціни, ну тут вирішувати кожному самостійно. І неправильних відповідей тут немає. Якби не зсув по кольорах, то я би, мабуть, топив за те, що B+W однозначно краще. І просто ми бачимо роботу закону зниження віддачі, тобто коли після певного етапу для досягнення мінімального покращення будуть необхідні дуже значні вкладення, які можуть виявитися навіть невиправданими у порівнянні з досягненнями. Те, що називають diminishing returns. А так, залишу вас самостійно вирішувати, наскільки конкретно вам підходить той чи інший фільтр, його ціна, його переваги та недоліки. Головне, не забувайте, все буде Україна. І нам це потрібно гарно зняти. До нових цікавих зустрічей. Па-па.